А тепер, друзі, перейдемо до відповідей на ваші запитання, які ви залишали в коментарях. І нагадаю, що для того, щоб задати мені запитання, треба залишити відповідний коментар, і я з радістю дам на ваше запитання відповідь. Розпочнемо з теми воєнкомів. Ця тема взагалом є найбільш актуальною в останні місяці, оскільки про неї говорять всі. Про неї говорять в телеграм-каналах, про неї говорять блогери, про неї говорять люди на вулиці. Вона так чи інакше зачепила, якщо не кожну, то майже кожну українську родину. Між іншим, в тому числі й мою. Зважаючи, що воєнкоми дозволяли собі надто багато, президент України звернув увагу на цю проблему і дав розпорядження з нею розібратися. Уже є підозра одеському воєнкому. Крім того, ведеться перевірка по багатьох військових комісаріатах України. Хто і як збагатився за часи війни. Як президент сказав у своєму зверненні, результати невтішні. Я вважаю, що в найближчі дні, тижні, місяці ми будемо бачити дуже багато справ гучних по військових комісаріатах. Я вам скажу, коли ви бачите такі гучні справи, це насправді добре. Це не означає, що ці справи замовчуються. Ці справи піднімаються вгору, про них дискутують, і люди потім отримують своє заслужене покарання. Покарання отримують за свої злочини. Перша – це ситуація в місті Шаргород Вінницької області, де до лав Збройних сил України мобілізували інваліда третьої групи і визнали його цілком придатним, хоча він навіть ходити може з певними проблемами. Всі військові, з якими я спілкувався, казав, що люди з вадами здоров'я, дуже серйозними вадами здоров'я, на фронті лише шкодять, вони не укріплюють обороноздатність. А для багатьох людей з територіальних центрів комплектування людина, яка була мобілізована, це всього лише графа в статистиці. Ця ситуація є абсолютно невірною. Цей підхід є абсолютно неправильним. Саме тому і президент України дав доручення з цим розібратися. Друге питання стосується ситуації в Рівному, де на телефоні у затриманого голови ТЦК було знайдено відео, де він лупцює підлеглого, вимагаючи його розповісти, що хто-то, власне, його завербував. Там було про те, що його затримали за наркотики, і потім сказали, що він має здавати своє начальство. Начальство було здавати за що, і це максимально чітко показує те, що ситуація у ТЦК та й загалом у правоохоронних органах у нас дуже далека від ідеалу, і треба нам дуже багато працювати над тим, щоб провести позитивні реформи та отримати позитивні результати. Якщо тема ТЦК у нас жорстко дискутується, і президент зараз з цим розбирається, то тема правоохоронних органів у нас досить тяжка. Реформу правоохоронних органів свого часу провалив міністр Аваков. А тепер під час війни її реформувати, в принципі, неможливо, але ми обов'язково маємо до цього питання повернутися після війни. Дуже великий інтерес суспільства викликала тема відставки міністра культури Олександра Ткаченка. І наступні питання стосуються цього. В першому питанні користувач стверджує, що наглядова рада не дала згоду на звільнення Олександра Ткаченка і треба їх розпустити. Згоду на його звільнення не дав профільний гуманітарний комітет. Але нагадаю, що цей комітет до весни 2020 року, тобто до призначення міністром культури, очолював все той же ж Олександр Ткаченко. І крім того, цей комітет повністю йшов у канві політики, яку проводило Міністерство культури, і повністю її впроваджувало. Відставка Олександра Ткаченка – це означає незгоду з напрямком роботи всього комітету, який відбувався протягом останніх 4 років. Відповідно, із цим було пов'язане рішення профільного комітету не підтримати відставку міністра. Комітет як інституція, він все-таки є дуже важливим, але народним депутатам України треба чітко розуміти, що якщо вони від «Слуги народу» прийшли до парламенту, то вони мають повністю підтримувати рішення президента. І якщо рішення президента було відправити у відставку міністра культури Олександра Ткаченка, то профільний комітет не має ставати на дорозі у президента. Ніна Татленко стверджує, що під слідство треба відправити не тільки Ткаченка, а ще й Горбунова, який був режисером серіалу начебто про Поворознюка. Про Поворознюка чи не про Поворознюка ми не знаємо, але особисто я вважаю, що Горбунова під слідство віддавати не треба, тому що відповідальність несе не той, хто просив гроші на фільм, а той, хто давав гроші на фільм.
Тут виділив гроші на досить поганий серіал саме міністр Ткаченко, відповідно, всю відповідальність в даній ситуації повинен нести виключно він. Щодо Горбунова, то це один з перших українських режисерів, які відмовились співпрацювати з Російською Федерацією та відмовились від будь-яких контрактів на території самої Російської Федерації. І останнє питання з приводу відставки міністра стосується паплюження державних символів і процедури заміни на батьківщини матері радянського герба на тризуб. Це дуже важке завдання, і я не знаю, як воно буде виконано, якісно чи неякісно ці будуть роботи виконані. Дуже велике питання по сталі є, і сказати щось точно з цього проекту, в принципі, неможливо. Цей проект не просто так не реалізовувався протягом всіх 30 років нашої незалежності, в зв'язку з тим, що цей монументальний об'єкт, він є дуже-дуже складним. Сам демонтаж радянського герба, він є дуже, дуже кропітким і дуже дорогим по своїй вартості і дуже небезпечним, особливо в умовах повітряної тривоги. Тому я не знаю, як це буде відбуватись. Дивимось. Тож, друзі, дякую вам за те, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!